Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо з вами розглядати мотоцикл Tekken 250 GY. Він перш за все цікавив своїм опціоном, який не схожий на інші моделі мотоциклів своїм зовнішнім виглядом, розміром та деякими їздовими особливостями завдяки однаковим типорізам переднього та заднього колеса. Двигун Loncin з об'ємом 223 см кубічних вже багатьом відомий. Він добрий своєю тяговитістю в нижньому та середньому реєстрі обертів. Наявність системи масляного охолодження і 6 ступенів в коробці передач разом з добрими тяговими можливостями для не такого ж і легкого мотоцикла дозволяє впевнено пересуватися по важким дорогам чи гірській місцевості. Йому також допомагає і карбюратор Nibi High Pro PZ30 з діаметром впуска в 30 мм, який трудиться в парі з двигуном. Радіатор масляного охолодження розташований досить високо, щоб звести до мінімуму пошкодження від можливих прилітаючих подарунків з переднього колеса при їзді по гравійній поверхні. Про підвіску. Спереду вилка перевернутого типу з діаметром пера 41 мм. Позаду моноамортизатор, який кріпиться через важелі прогресії до заднього маятника, що забезпечує більшій амплітуді ходу задньої підвіски при їзді по пересічній місцевості. Захист двигуна зроблений з листового метала з вигнутим переробленим профілем і має товщину 2,9 мм. Вона убезпечить двигун навіть від грубої взаємодії. Добрим стандартним оснащенням являється і повністю світлодіодна фара. На ранніх версіях моделі використовувалася звичайна лампова фара з розсіювачем. Але з врахуванням того, що загальна площа рефлектора буде невеликою, шлях фара освітлювала не дуже добре. Новий LED-варіант розділений на дві окремі секції для ближнього і дальнього світла, і він справляється з цим завданням куди краще попередньої фари. Гальмівні механізми моделі дискові на обох вісях. Спереді двохпоршневий супорт, позаду однопоршневий. Гальмівні диски спереду та ззаду з великими прорізами для кращого самоочищення. Конструкція приводної частини мотоцикла складається із хорошого 520-го ланцюга від виробника AFAM. Передня зірка має 13 зубів, а задня 42. Панель приладів має велику цифровку показчика швидкості, а по бокам розташований показчик рівня палива та індикатор увімкненої передачі. Шкала тахометра розташована внизу вздовж всього дисплею. Через особливість конструкції значення тахометра добре зчитується тими, хто має зріст не менше 185 см. До корисних стандартних доповнень відносяться USB-порт для зарядки мобільних приладів і збільшена по ширині металева платформа багажника, на якій можна розмістити великий по величині багажний кофр. Варто звернути увагу на конструкцію підніжок пасажира. Зовнішній металічний важіль має гумовий внутрішній блок. У звичайному взутті підошва не буде ховзати. А якщо пасажир одягнутий для походу в гори і туди відправляється разом з райдером, гумову вставку можна забрати і залишиться виключно механічна основа із зазубринами на зовнішніх частинах.
Саме сидіння виконане із легко миючого матеріалу і з структурною поверхнею. Воно не гладке і не ховське. Така обшивка покликана мінімізувати довгі переміщення райдера, чи, можна сказати по-іншому, ховзання по сидінню при розгоні чи гальмуванні. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані, чи приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.